Всім доброго тихого дня. Зробила собі чай і зараз хочу почитати коментарі. Хочу подякувати за всі коментарі, за привітання з днем народження, за побажання. Мені дуже, дуже приємно. Всім дуже щиро-щиро дякую. Просто дуже приємно. Навіть не уявляєте, наскільки. Так, е, Смайл, Яно, може, ви купили ванілін, а не ванільний цукор, бо саме ваніль може гірчити, якщо переборщити з додаванням. А ванільний цукор не буде гірчити. Ні, я ось узяла, я вже коментар цей побачила. Ванілін. Ось оцей, це в А Т Б. Додавала я так, ну, звичайно ж, небагато, але дуже-дуже смачно. Мені пахне дуже смачно. А той, що з Аврори, з Маркетопта, да, вони дешевше набагато. І кладеш там, просто, знаєте, аби-аби було. І все рівно відчувається гіркота. То від цього ні, такого немає. Так. Е, щиро дякую. Е, Наташа Діденко, багато сердечок, щиро дякую. Марія, у вас гарні оченята і багато сердечок. Щиро, щиро вам дякую. Я всім дуже щиро дякую, просто дуже. Я коментарі ще досі перечитую. Із дня народження, і взагалі я коментарі завжди читаю. У мене нема такого, що там коментарі є, а я на них не звертаю уваги. Ні. Ні, в мене такого немає. Так. Ботаніка. Так, Мрія, хороша ваніль. Яна, какао в- в десертах ви теж низькокалорійне використовуєте? Мені дуже подобається какао Мрія е, з А Т Б. Дуже запашне, але воно не обезжирене. Е, обезжирене какао, <clears throat> ось воно ще. Я дві тоді купувала, а це ще одна залишилася. <clears throat> Це я вже пізніше його почала додавати. І, і то, воно дуже гірке. Тому я його змішувала. Трішки такого, трішки звичайного. Взагалі, на початку свого схуднення в травні, в мене вдома було какао Мрія. Воно в такій в синій, в синьому такому пакуванні. Я його використовувала. Півтори, хай дві столові ложки на добу, можна й такого. Плюс я потім ще купувала там, е, є розпаковки навіть е, з тр- травневі, купувала в Маркетопті. Звичайне якесь взагалі какао взяла там чи десять, чи дванадцять відсотків жирності за двадцять вісім гривень і те використовувала. Можна все використовувати. Головне в міру і нічого. За чотири місяці нормально, нормально схудла. Так, закінчується пам'ять, і зараз підчищу і продовжу. Звичайно, якщо какао обезжирене, його просто можна використовувати більше. Немає там якихось обмежень. А на таке какао, я ж кажу, півтори, хай дві столові ложки. Я так використовувала. От і все. І взагалі треба брати те, що подобається. Да, це воно хороше, що я взяла. Але ж, але воно дві столові ложки, якщо зробити того, що я пекла там, да, чи ведмедик, чи ще щось, воно дуже гірке, його просто їсти неможливо. От і все. У мене зараз я купила какао взагалі в Аврорі. Не скажу, що воно класне, але нічого. Згодиться. Головне, це все в міру. І все. Півтори-дві столові ложки, навіть какао Мрія там чи люба якась фірма, да, з жирністю десять-дванадцять відсотків можна. Великого горя не буде.
Так, щиро дякую. Тетяна, тихого дня, три сердечки. Щиро, щиро дякую. Так. Світлана, Яночка, ви неймовірно щира людина. Люблю ваші відео. Нехай у вас все буде добре, бо ви заслуговуєте за свою щирість, відвертість, а вашому чоловіку низький уклін і дякую до неба за службу, і нехай повертається до своєї красотульки. Багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Не знаю, чи дійду до того коментаря, де питали за чоловіка. Ну як, ноги то в нього, звичайно, вони ще в порядок не повернулися. Ще і побалюють, і потіють, ще, ще відновлюється. Так що так, Анжеліка, а, це там, де я вчора, вчора обідала чи снідала. Смачного, щиро дякую. Так, Тетяна, доброго дня, доброго. Яна, на роботу ти береш судочки, чи в тебе є нічні чи вечірні зміни? Якщо є, то як тоді твій режим харчування? Ні, я працюю вдома. Я працюю вдома. Так, ну, звичайно, якби я ходила на роботу, да, то все рівно я б щось би, як вихідний, наприклад, день, да, я б щось би наготувала б і, і щось би із собою брала. Тут немає нічого такого. Взяти шматок там м'яса, якогось помідора, огірка чи якогось салату зробити, да, і поїсти. Це нормально. Це нормально. Краще, чим цілий день голодати, а потім ввечері ти йдеш, да, додому через якийсь супермаркет, і в тебе зносить дах, і ти починаєш набирати те, що тобі там воно і даремно не треба. Так що так. Краще вже. Звичайно, якби я йшла з роботи і в мене вдома нічого не було наготованого, я могла, що я взяти могла б? Індичі сосиски могла взяти, якийсь огірок, помідор, чи навіть ту саму ікру кабачкову, да, консервовану. І таке б могла взяти. Ну, якби, якби, наприклад, це зима, я не хочу там ніякої капусти квашеної і моркви по-корейськи. Хоча можна й таке купити. І взяла б якийсь би там або цей рулет, наприклад, да, курячий, або б купила якийсь окорочок копчений. І так би повечеряла. Так, Анна, цікаво, чи Яна працює ще там, чи з приїздом чоловіка вона не стала там продовжувати працювати. Звичайно, продовжую, по-іншому ніяк. Продовжую, працюю. Зараз часу трішки більше, тому що я вже не стою на кухні. Так, щиро дякую. Так, просто білок і, і овочі. Це там, де в мене шортик до і зараз. Ні, не просто білок і овочі. І також є вуглеводи. Без них ніяк. І висівки, і крохмал. До речі, вчора я варила вперше капусняк з висівками. Мені сподобалося. Просто сподобалося. Хотіла показати ввечері, тоді думаю, не буду. Кому воно треба? Воно все те майже саме, тільки без картоплі. І в кінці я вже там за хвилину-півтори додала ще пару ложок висівок. Смак сподобався. Туди ще сметанки чайну ложечку. Ідеально. Їсти можна, буду таке ще варити. Так, чоловік телефонує. Так, все, поговорила з чоловіком. Він якраз пообідав, телефонував. Так, Єлена, гарнюля, смачного. Це там, де я вчора снідала, обідала. Привіт вашому захиснику. Обов'язково передам. Нехай Бог його береже. Київ з вами. Щиро, щиро дякую. Так, мега Яночка, смачного вам. Виглядайте неймовірно. Красуня ви наша. Бажаю тихого дня. Щиро, щиро дякую. Я також всім бажаю тихого дня. Тихого, гарного дня і ночі, і вечора, і ранку. Так, Ніна, Яночка, смачного, три сердечки. Люблю ваші відео. Особливо люблю, як ви так смачно їсте. Головне, що корисно їжу. Не, не змінюйте свого стилю, ви найкращий, винятково. Багато-багато сердечок і хлопушок. Щиро, щиро дякую. Ну, не всім подобається. Не всім подобається, як я їм.
То плямкаю, то чмакаю. Ну, це ж таке діло, ну всі ми люди, всі ми їмо. Ой. Ірина, доброго ранку, доброго, смачного сніданку, Яночка. Щиро дякую. А я сьогодні на обід доїм першу страву і буду переходити на страви, які їла до цього. Як тільки готую першу страву, у мене іде плюс. Перевірила на собі уже не раз. Вітання вам з Запоріжжя. П'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Я також сьогодні глянула по вагам, то мінусу немає після мого капусняка. Я вчора ним вечеряла двічі. По, по триста п'ятдесят мілілітрів. Да. Але вийшов смачний. Мені сподобалося. Рідко, але буду готувати. Бо все рівно щось такого хочеться. Не часто, але хочеться. Так, Людмила. Ти що, з каструлі жереш? Ну, чого з каструлі? По-перше, то була миска. А по-друге, я можу і з каструлі. Так, влітку й таке було. Коли я робила ці кульки з кабачка, да, і фаршу. Бувало й таке, я могла просто дістати каструлю з холодильника. Літом холодне нормально, да? Зараз би я б такого не робила. Бо, бо я зараз навіть сир кисломолочний з холодильника не можу їсти. Мені холодно. А літом могла, да, дістати каструлю, навіть просто поставити каструлю, поїсти, назад каструлю поставити і все. І таке м- могла і можу. <coughs> Нема там нічого такого взагалі. Я взагалі не бачу нічого поганого їсти з каструлі. Це ж як вигідно. Економиш час, а по-друге, ще й посуд мить не надо. Сів, над'їв, назад поставив і все. Ой. Яка різниця, що їсти? Головне, щоб було що їсти. Ото саме головне. І ще бачу ваш коментар. Янко, чимкаєш? Це, мабуть, типу плямкаєш. Про глисти розказуєш. Там, де глисти в рибі. А що тут такого? Що тут такого? Я не бачу нічого поганого в цьому. Гидко слухати, не те, що їсти. Е, будь ласка, можна трішки культурніше. І не кажи мені, що якщо не подобається, не дивіться. Ти ж виставляєш для того, щоб дивилися. То й коментарі різні слухай. Ні. Якщо мене людина ображає, да? Якщо людині щось не подобається, я чимось не влаштовую, я це вирішую. От і все. Немає такого в мене, що гидко слухати. Що там гидко слухати? Це ж таке діло. Мені, якщо я щось відкриваю там, да, чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі, неважливо. Мені не подобається, я його перелистую, все. І йду далі. Іду далі. Це ж таке діло. А тим паче те, що в рибі. Не одна ж я купую рибу. Розумієте, як було раніше. Купила, порізала, все, з'їла там і... А тепер все я передивляюсь і буду передивлятися. Повернення в магазині не робила ні разу. Раз на базарі купувала. Ні, спочатку ми ту купили. Ні, спочатку скумбрія була, не захотіла їхати. Цю, що брали, вона поруч, нічого я повертати не захотіла, але просто більше не братиму, або вже буду дивитися прям, прям в самому магазині, не знаю. Або просто поки що її не їстиму, можливо, якийсь період. Не знаю. Кажу, як є, тому що, може, також хтось купив, з'їв і нікуди там не заглядав. Нема тут нічого такого. <coughs> Зовсім.
Так що так. Так, Анна, Яна, яке, а яке самопочуття у Миколи? А, оце, мабуть, і був той, що коментар, що я говорила, ноги більше не турбують його. Турбують. Ще поки що турбують. Не так, звичайно, як було, бо на початку то взагалі в нього болі такі були, що він просто, він просто мучився, він просто не спав. А зараз вони так потіють, побалюють, але коли довгенько походить, бо їздив по лікарях там, то ввечері, звичайно, вони болять. Так, він там же в Сумській служить чи в Донецькій? У Сумській. Так, Оксана, якраз тут місце питати, де він служить. Думайте трохи. Ні, це таке, знаєте, я думаю, зараз у нас усі кругом знають направлення. Я ж не кажу там якесь конкретне місце, да? Але зараз я дивлюся, да навіть як в Тіктоці, то і конкретно кажуть. Ні, нема нічого тут такого. Запитувати можна. Я ж, ну, я ж кажу, всі знають ці направлення. Донецький, Харківський, Сумський, Запорізький, Херсонський, це і так всі знають. І без цього, і без мене, і без інтернету, бо це навіть, я ж так розумію, по телевізору, по телевізору і кругом про це говорять. Нема тут нічого такого. Так. М. Це я читаю коментар, це е, пані Анна, пані Оксані пише, що Яна сама раніше відео говорила, що він був у Сумській області. Потім, коли зник безвісті був, хлопці прислали його сумку з речами, бо їх кудись переводили. Так, сумку взагалі прислали з цього, з Донецької області, чи з Луганської, десь з тих, з інших країв. Тому й запитала, чи він на старому місці, чи в нове перевели. Він поки що знаходиться в частині, чекає на комісію. Так що він поки що не там і не там, в іншому, в іншому містові, але казати не буду. Так, тому я й запитала, чи він на старому місці, чи в нове перевели. Область велика. Я ж не запитую номер частини чи бригади, в якому конкретно населеному пункті вони розташовані. Так що ви перебільшуєте в цьому сенсі. А, то ліфт, я вже думала, я вже думала, щось летить. Ні, все нормально. Я ж кажу, те, що там якщо лишнє, я його й сама не скажу. Я ж, знаєте, як сама трішки ж, да, ну, поки що мізки працюють. Ні, все нормально. Ну, буде начебто туди, да, в, ну, в туди й був. А там же ж хто знає, як воно, знаєте, сьогодні в нас одне, а завтра, ну, не в нас, а в, да, в країні, там, в бригаді, а там далі воно вже, воно вже видно буде. Поки що частина, поки що направлення те, а як складеться, ніхто не знає. Так, Єлена, е, Яночка, ви так чудово їсте, що й мені захотілося. Нехай смакує. Щиро, щиро дякую вам. Так, рецепт запіканки я вже розказувала, це вже було. Там просте. Саме-саме просте. Так. Фух, все. А в кетчуп засипають цукор. Ну, дивіться, кетчуп там ложку з'їв, да, ложку, ну хай дві там ложки. Я його кожного дня не їм. Якщо з'їсти ложку дві, великої трагедії не буде. Головне не переїсти. От і все. Так що, так що нічого страшного не буде, якщо, якщо все в міру. Нічого ж їла, я ж і кетчуп їла, да? Ще три місяці, коли активно худла. Їла ж все рівно, і гірчиці хотілося, і кетчупу, колись там якогось соєвого соуса щось туди помакати. Все рівно ж хочеться. Ну, всі, всі ми люди. Всі ми люди. Головне міра. Просто сама звичайна міра. Так що так, все. Буду закінчувати. Всім гарного тихого дня і гарних схуднень.